Трамп вдарив санкціями по енергосектору Кремля. Storm Shadow б'ють по російському заводу у Брянську, який виробляв вибухівку та ракетне паливо. Росія нервує через заморожені активи у Європі, а Індія має скоротити імпорт російської нафти. А також шість кроків, які мають добити Російську Федерацію. Моє шанування. Я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Зараз я наведу вам факти, які принаймні свідчать про наміри євроатлантичної співдружності затягнути зашморг навколо російської шиї. Перше. США запровадили санкції щодо двох найбільших російських нафтових компаній – «Роснефть» та «Лукойл», та їхніх дочірніх компаній, розташованих на території Росії. Що це означає? Відтепер всі активи цих компаній, які перебувають на території США або знаходяться у власності громадян США, заблоковані. Сьогоднішні дії посилюють тиск на енергетичний сектор Росії та погіршують здатність Кремля отримувати доходи для своєї воєнної машини та підтримувати ослаблену економіку. Йдеться у повідомленні Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що нові санкції сприятимуть припиненню війни Р Ф проти України. При цьому Трамп розраховує, що ці санкції будуть короткочасними. Це величезні санкції щодо їхніх двох великих нафтових компаній. Ми сподіваємось, що вони не діятимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде припинена, сказав він. От бачите, навіть попри якісь суттєві кроки з боку Трампа, він залишає для себе поле для маневру, вікно можливостей і знову натякає Путіну, що завершить цю війну, а потім ми зможемо з тобою нормально торгувати, нормально спілкуватися і нормально взаємодіяти. Друге, Трамп скасував зустріч з Путіним у Будапешті, тому що розуміє, що ніякого прогресу і чогось, що Трамп міг би продати як свою перемогу, не буде. Ми про це багато говорили з вами в попередніх блогах, передивіться, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Третє. Wall Street Journal написав, що США зняли обмеження з України на далекобійні удари вглиб Росії зброєю, яку надали нам західні союзники. Конкретно мова йшла про ракети ATACMS і Storm Shadow. Я розумію, що Storm Shadow – це британсько-французькі ракети, але вони використовують американські дані наведення, тобто розвіддані. І тому Сполучені Штати Америки мають повне право або надавати дозвіл на далекобійні удари, або забороняти. Видання пише, що цей крок збігається з ініціативою Трампа на початку жовтня змусити Москву піти на переговори Щодо завершення війни та водночас утриматися від передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Американські чиновники зазначають, що очікують на подальші українські удари по Росії із використанням Storm Shadow, які запускаються з українських літаків і мають дальність понад двісті дев'яносто кілометрів. І хоча Трамп назвав публікацію The Wall Street Journal фейковими новинами, Україна у вівторок застосувала надану Британією крилату ракету Storm Shadow, щоб уразити російський завод у Брянську, який виробляв вибухівку та ракетне паливо. А Брянськ – це якраз приблизно триста кілометрів, якщо рахувати по прямій від, скажімо, Чернігова. Четверте. Індія готова різко скоротити імпорт російської нафти через санкції С Ш А, повідомляє агенція Reuters. Індійські нафтопереробні заводи готуються різко зменшити закупівлі російської нафти після того, як С Ш А запровадили санкції проти компаній «Лукойл» і «Роснефть». Це про те, що ми з вами говорили на самому початку цього блоку. Як зазначається, після початку повномасштабної війни Р Ф проти України Індія стала найбільшим покупцем російської морської нафти, імпортуючи приблизно один і сім мільйонів барелів на добу протягом перших дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, ці цифри а, мають вам говорити про те, чому так важливо скоротити індійський імпорт російської нафти, тому що це одне з найбільш потужних джерел фінансування російсько-української війни. Компанія Reliance Industries, найбільший індійський покупець російської нафти, планує скоротити або повністю припинити імпорт. Державні ен пе зе перевіряють документи на нові поставки, щоб уникнути закупівель безпосередньо в підсанкційних компаній. За даними Reuters, державні нафтопереробні заводи Індії зазвичай купують російську нафту не напряму, а через трейдерів. Однак зараз перевіряють усі поставки. Також Трамп заявив, що на прийдешній зустрічі із Сі Цзіньпінем в Південній Кореї він поговорить про те, щоб Китай перестав закуповувати російську нафту. Але, як на мене, це дуже оптимістичний сценарій, адже Китай заявляв, що не дасть програти Росії цю війну. А, як я сказав до цього, головним джерелом фінансовим продовження російсько-української війни і гарантією того, що Росія не програє, є якраз в тому числі імпорт до індійський та китайський імпорт російської нафти до Пекіну та Делі. І складається така ситуація, що якщо дійсно скоротити або повністю прибрати індійський та китайський імпорт, Це точно б зіграло на користь нам і всьому західному світу, тому що я впевнений, що за таких розкладів Росія, звісно, припинила війну. Але Китай – це один з головних геополітичних союзників Росії. Він використовує російсько-українську війну і Росію для свого геополітичного впливу і тиску на західні країни. Тому сподіватися, що Трамп приїде в Південну Корею і поговорить з Сі Цзіньпінем, і після цього Китай чомусь вирішить скорочувати імпорт російської нафти до себе, я не думаю, що це так буде. Що ж стосується Індії, то раніше Трамп теж неодноразово заявляв, що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, запевняв його в тому, що Індія не буде імпортувати російську нафту або буде скорочувати імпорт і так далі. Але, на жаль, офіційного підтвердження з боку влади Індії не надходило. Як буде цього разу, подивимося. Але якщо вже кілька разів Трамп обіцяв, говорив, а цього не відбувалося, то з одного боку навряд чи це станеться зараз, але з іншого боку Трамп перейшов від слів до дій, і це дає надію на те, що, можливо, цього разу це будуть не просто слова. А ми рухаємося далі, і я нагадаю, що я перераховую вам фактори, які вказують на те, що західні країни намагаються затягнути навколо російської шиї зашморг, щоб вона не могла продовжувати війну проти України. Тож п'ятий факт і п'ятий пункт. Є С затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій. Там в тому числі йдеться про заборону поставок скрапленого природного газу в Є С та в санкційний список включені ще сто сімнадцять суден тіньового флоту Р Ф. Це черговий пакет санкцій, він запроваджений теж в рамках західного тиску на Росію, і це більше економічний тиск, але вода камінь точить, і ця, здавалося б, можливо, крапля в морі теж допомагає тому, щоб здійснювати тиск на Росію і зменшувати її економічні спроможності для ведення війни проти України. І шостий фактор, я б насправді сказав, найголовніша позиція, якщо вона дійсно втілиться у життя. Це потенційне рішення про передачу Україні сто вісімдесят мільярдів євро заморожених активів Росії. Зараз, в ці хвилини, коли я записую це відео для вас, засідання якраз Європейської Ради проходить щодо цього питання. Суть проста – передати Україні заморожені активи у якості позики, яку Україна має повернути після того, Або якщо цю суму репарацій виплатить Росія вже після війни. Очевидно, що Росія нічого на даному етапі і, скоріш за все, в майбутньому виплачувати не буде. Тому якщо ці заморожені активи перейдуть до України, то, скоріш за все, вони у нас і залишаться. І це б стало дуже важливим рішенням, адже це величезні кошти, повторюю, сто вісімдесят мільярдів євро. Ці кошти Україна може інвестувати у оборонний комплекс та у стабілізацію економіки, і, як зараз підраховують експерти, це допомогло б Україні залишатися в тих позиціях, в яких вона зараз знаходиться, в позиціях ефективного спротиву Росії ще кілька років. Але, повторю, рішення поки немає. Ми на нього чекаємо, тому що саме в ці хвилини відбувається засідання Європейської Ради. Висновок. Що об'єднує більшість цих кроків, яких, які я вам перерахував? Це енергетичний та силовий зашморг на шиї Росії, який е, західний світ принаймні намагається затягувати. Цей зашморг спрямований на те, щоб позбавити Росію головного джерела доходів, яке вона, які вона витрачає на війну з Україною. А що ж Росія? Тут є два варіанти розвитку подій. Або після потужного економічного та силового тиску Росія піде на поступки, і, можливо, вона буде готова на припинення вогню не лише на капітулятивних для України умовах, а, можливо, на якихось компромісних. Можливо, вдасться посадити за стіл переговорів Путіна і про щось домовитися. Але є і, але є і другий варіант. Це маховик ескалації, який може розкрутити Путін з ще більшою силою. І, скоріше за все, він це зробить вже в Європі, тому що на даний момент конфронтація наростає. Ви бачите, що Трамп перейшов від слів до дій, і майже в цей момент Путін дає дуже фактурну і зрозумілу відповідь Трампу. Він так само обстрілює Україну, але давайте будемо відвертими, Трамп на це дивиться крізь пальці. А от що дійсно важливо і що дійсно може налякати Трампа, це загроза ядерної війни. І Путін в якості сигналу Дональду Трампу відвідує навчання своєї ядерної тріади. Таким чином, натякаючи Трампу, що якщо ви будете погрожувати мені не тільки словами, але й діями, то все може закінчитися ядерною війною.
Тож, ось така ситуація складається на даний момент. Я повторю, що зараз все відбувається таким чином, що західний світ висловлює свій намір все-таки придушити Росію, все-таки натиснути на неї, головно економічними чинниками. Подивимося, як буде реагувати Росія. Ще раз скажу, що тут існує не один варіант розвитку подій. Не тільки те, що Укра... не те, не тільки те, що, вибачте, Росія може піти на поступки і сісти за стіл переговорів, а й те, що вона може розкрутити маховик ескалації. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, коментуйте і ставте вподобайки. Витримки, сил і удачі вам!